Ілюзія відносно вищих сил. Е, Багато людей зараз там бачать вищі сни, е, там приходять до них вищі сили, ну, називаємо, там їх багато є. І люди в це увірують і називають їх помічниками, вищими силами. Приходьте на консультацію, на регрес, будемо дивитися, тому що це важлива річ. Це все рівно, що ви е, довіряєте людині без детектора лжи. Ви не вірите, ви вірите в те, що ви бачите. А насправді в більшість випадків це будуть темні, замасковані під світлі і будуть робити такі свої офіційні, як кажуть, контракти. Тому приходьте на консультації, на регреси, на чистки і вичисляти. Якщо це є реально ваш помощник, ви його побачите, ми з ним познайомимося вам, познайомлю вас з ним, що це ангел, архангел, хто там у вас дух буде. Я вас познайомлю з ним, і ви будете з ним працювати. А якщо це будуть не ті, що треба, і ви не схочете з ними працювати, ми зможемо їх забрати. Тому звертайтеся, пишіть. Не все, що ми бачимо і думаємо, що це хорошо. Не завжди дорого якісно, і не завжди якісно дорого. Приймайте.